Как я живу без тебя, прошла немая тоска, все у меня хорошо, прекрасно как никогда. Я тут летаю во мгле, ты все там на земле, и что-то как-то не торопишься навстречу ко мне, но ничего, ничего, я подожду, ведь надо все-таки узнать, что это было за кольцо и что за порошок, и почему твоя мамаша назвала меня сынок. Но я тут спрашивал у наших, все отводят глаза, они хоть ангелы, конечно, но откуда им знать, так что ты прилетай. Я очень жду, хотя ты знаешь, хотя ты знаешь. Мне кажется, я начал понимать, что ты имела.
Я би, може, і вженився, та хіба ж питали? Взяли троє попід руки й охомутали. Від таких дружин і теж треба ноги в руки і тікати, куди бач, від такої муки. Я вертаюсь до домів, до моєї неньки, нема краще, зрозумів, ніж моя рідненька. Here is what I'm saying. Very nice those Russian women, but with their styles of weddings, I prefer to be a free man. А тим часом, поки наш козак шукатиме, в яку ж країну далі відправитися, ми хочемо запросити вас трошки порухатись, тому що сьогодні ввечері холодно і треба, треба танцювати. Отож, будь ласка, усіх, кого не встигли витягнути наші дівчата, запрошую я сюди підтягнутися. Please, who don't understand when I'm speaking Ukrainian, please come here to dance a little bit with our very, very nice girls.
Now we will be study the Ukrainian dancings. Ми зараз будемо вивчати українські народні танці.
Так, ми зараз покажемо вам. Так, окей.
Okay, I will help with English.
Раз, два, чотири.
1, 2, 3, 4.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири.
Come here! Everybody! Who don't want to dance, come to look. That is very nice.
Разом отак робимо. Раз, три, чотири.
1, 2, 3, 4.
Ще раз. І два, три, чотири.
Very good. 1, 2, 3, 4.
Ножки. Ножки. Баришні роблять ножки. Пам, пам. Носочок, п'ятка до себе. Оля, Оля, Оля. Від себе. Ні. Носочок, п'ятка до себе, від себе. Є? Ще раз. І. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Є? Ще раз. Почекай. Давай, плескаємо.
Woo! A little bit claps.
Так, пробуємо. І. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Very good.
Тепер беремо сусіда. Ні, беремо першого сусіда. І отак дивимося.
Now take a neighbor, I guess, boys with the girls together.
Поміняли ручку.
Change this. Yes.
І стали в коло.
And made a circle.
Коло. Так, і обережно шманкнула. І побігли по колу. Так, тепер всі всередину. І назовні. І знову всередину. Що, спочатку всередину. Давайте, спочатку всередину. Спочатку.
From the start, from the beginning.
Готові?
Are you ready?
Похлопали.
Please loudly, hey!
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки.
Take the neighbor.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки.
Make a circle.
Circle, circle!
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак річку питає.
Браво!
Вітер дуба хитає, хитає, козак річку питає.
Bravo, everybody! That was very good. You are the best dancers. And now we can watch like our Cossack have found his love. Welcome to Ukraine!
А на сцене танцевать вместо. Перед камерой еще раз.
Очі до вівці пора ходили, а до вівчарика, що не любили, а до вівчарика, що не любили.
Сумно йому сумно, та не веселіє, бо його веселість, ей-я-гоя, і на другім селі є. Бо його веселість, ей-я-гоя, на другім селі є.
Що не
Доведи, що звістка остання, нестримне бажання, що то чутки, і слухавка падає вниз, і замість розмови крізь важкі гудки. Я не перебільшую, і настрій собі псую, і ніч не відмовиться шукати по вулицях загадки. Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим. Цигарок гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фар ДПС. Довершені будні, вагітні майбутнім, вже зваженим без терез. Дівочі секрети під соло кларнету наспівує місяць джаз. І ми ще не пара, та я незабаром йому розповім про нас. Твій портрет друкують газети, дратують, та де ти її секрет? Чи згадуєш мене ще? Чи може я ніби щез новий сюжет? Слухавку не кидати, про все їй розповісти, бо ніч не відмовиться шукати по вулицях загадки. Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим. Цигарок гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фар ДПС. Довершені будні, вагітні майбутнім, вже зваженим без терез. Дівочий секрет під соло кларнету наспівує місяць джаз. І ми ще не пара, та я незабаром йому розповім про нас.
Я шукав тебе, лелечко, і знайшов тут, вдома. Ощаслив мене зозулько і зніми всю втому. Ой, не знаю, моя крали, які вітри гнали, та нарешті веселіє в нас часи настали.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну і брати, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну і брати, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І суми Стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?
Браво! Театр танцю «Madrin» для вас сьогодні із такою душевною програмою. Ну що ж, а тепер, будь ласка, давайте на фінал потанцюємо всі разом!
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти?
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Эй!
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Браво!
Друзья, аплодисменты театр танцю «Madrin». Аплодируем, аплодируем, друзья. Ого! Ну что же, Вингис, are you here? Отлично. Вингер, вы здесь? Аплодируем, друзья. Українська мова, російська, я не знаю навіть насправді, якою говорити. Ну і на черзі у нас конкурс, трішки розворушитися. Конкурс у нас.